Для наших воїнів, для наших захисників українців ми слухали козацький марш «Козацька слава». І ми його виконали разом із найкращим військовим духовим оркестром. Щоб підтримати наших воїнів, щоб підтримати дух України, так як сьогодні 3 роки війни, в нашій музиці ви можете відчути, що ми обов'язково переможемо. Я вірю в перемогу, я кожного дня живу з перемогою. І як ми всі робимо, що ми можемо зробити, щоб наблизити. Кожного дня живу перемогою України. І зараз я придбав наступні три швидкі, які поїдуть до реабілітаційного центру на Полтавщину, і один поїде для військових на Хмельниччину.